вже залишається до кордону Дніпропетровської області менш ніж сім, сім кілометрів від крайньої точки позиції росіян на Донбасі, що означає, що до території Дніпропетровщини росіяни можуть діставати артилерією і в перспективі коригованими авіаційними бомбами. На вашу думку, чи слід очікувати, що росіяни будуть намагатися відкусити якісь шматки Дніпропетровської області, враховуючи, що в свою конституцію, до прикладу, вони ніякі межі Дніпропетровської області не записували, на відміну від е, тієї ж Донецької?
Ну, вони будуть пробувати закріпитися на позиціях, враховуючи рельєф місцевості, для того, щоб це було найбільш зручно там знаходитися, якщо ми будемо робити якісь контрнаступальні дії, щоб було простіше тримати оборону, вони це чудово розуміють, тому там адміністративні кордони, вони є тільки Донецької та Дніпропетровської областей, вони є тільки на політичних мапах, скажімо так, вони ж на, в полі ви не побачите, де там проходить цей, цей кордон, і він, він там не намальований якимись там лініями на, на землі. Тому вони будуть орієнтуватися, ну, будуть намагатися просунутися як можна далі і будуть орієнтуватися на е, зручні, е, на зручний рельєф місцевості для того, щоб там спробувати закріпитися. Вони роблять, ну, з точки зору військової, доволі розумні речі. Вони там, де просунулися, позаду одразу починають будувати хоч якісь, але фортифікації. Ну, так, так, так вони роблять, це прописано в бойових, в бойових статутах, в військових підручниках, що наступаючи, треба позаду себе все одразу будувати якісь фортифікації, очікуючи, що якщо ворог буде робити контрудари, контрнаступальні дії, щоб було одразу де, де, де зайняти оборону. Вони таке роблять. Тому е, робити якісь е, контрнаступальні дії на Покровському чи Кураховському напрямку, ну, швидше за все, ми це, ну, швидше за все, ми це плануємо в Генеральному штабі, але треба нам з вами розуміти, що це буде робити вкрай важко, бо, ну, по-перше, ворог як переважав чисельно, так і переважає, а по-друге, що вони там позаду вже е, будують фортифікації певні, і їм буде, ну, там, буде як тримати оборону. Тому ситуація складна, ситуація не дуже приємна, але, ну, війна продовжується, що тут сказати.
На території Дніпропетровської області, яка межує з Донеччиною, набагато менш щільна забудова, менше населених пунктів, ніж це сьогодні, наприклад, поблизу того ж Курахового або Покровська. І, на вашу думку, від яких факторів залежить, чи вдасться в таких умовах ефективно стримувати просування росіян, оскільки відсутність міської забудови суттєво полегшує їм завдання прориватися вперед?
Ну, для цього треба будувати буде фортифікації, бо будь-який населений пункт, будь-яка будівля, це вже є умовна фортифікація. Так, ну, там можна робити вогневі позиції, там можна тримати оборону. В чистому полі це робити важче, тому що там треба, ну, вкапуватись, вкопуватись, треба копати траншеї, треба будувати фортифікації. Я думаю, що впевнений в тому, що ми це вже робимо, але в чистому полі, скажімо так, без, де, де не урбанізована місцевість, ну, просуватися простіше. Я думаю, там будуть вже використовуватись, більше використовуватись важка техніка, броньована техніка, танки, бо, ну, в міської забудові, в місті на танку її немає сенсу що робити. Він дуже вразливий, <clears throat> а в полі, хоча з іншого боку, є дрони, є в такий спосіб можна атакувати. Ну, подивимось, як вони, як вони будуть спробувати наступати далі, ми побачимо, чи, чи зможуть вони взагалі робити ці, ці наступальні. Але ви, ви цілком праві. Тут не те, що про, тут, ну, це, знаєте, це е, спрощений трошечки підхід, пробачте, що я так його аргументую, що в, в полі простіше е, атакувати, ніж оборонятися. Це просто інша тактика. Так, є тактика бою в урбанізованій місцевості, тактика бою в, лі, в лісі, та тактика бою в полі, тобто тактика бою в горах, вона, вона, вона інша. Не факт, що вона набагато простіша, там просто по-іншому, там буде використовуватися інші засоби. Ну, давайте в полі нам буде простіше використовувати дрони. Все далі буде видно. Можна таким чином намагатися їх зупиняти. В полі їм теж важ, важче буде сховатися від наших артилерійських ударів. Ми можемо використовувати касетні боєприпаси, накривати велику площину. Ми можемо замінувати. Я впевнений, що замінували вже, мали замінувати, бо ми вже дуже раділи інформації, коли е, почули, що від Сполучених Штатів нам передали велику кількість протипіхотних мін, які ми мали би, ну, протипіхотку, мін, протипіхотку, протитанкові, які ми мали би використовувати. Росіяни в свій час, коли ми робили наш рік, ну, більше, наші наступальні дії, вони дуже щільно замінували підходи до цих ліній Суровікіна, які ми всі пам'ятають, це слово сполучено, і нам було дуже важко просуватися саме тому, що було щільно заміновано. Ну, я впевнений, що ми теж зробили схожі речі, бо е, ми отримували таку, таку зброю. Тому подивимось, давайте не будемо поки що давати якийсь карт-бланш росіянам, що в полі буде простіше наступати. Я не буду наступати по-іншому. Може простіше, а може